Розпакував зимові речі. Ще одна купа шмаття. Бушлат. Бушлат брав на декілька розмірів спеціально більше, щоб можна було під низ одягнути, коли лютий мороз, щоб можна було одягнути. Довго вибирав там на складі, не брав те, що видали, а взяв і потім ходив, міняв, чекав, поки з'явиться нормальний. Цей такий прорезинений, він не промокає. Він схожий на лижну куртку. Ну, тут класно зроблений. Досить там зручно в ньому було. І не холодно, що головне. Штани теж я так само ходив, міняв. Те, що мені видали, потім відносив назад. Теж вони такі прорезинені з кишенями. В кишені вставлялись там такі мотонаколінники вставляв всередину, дуже зручно було. Рекомендую. Хоча я їх вже продав, але знайти в інтернеті таки не важко. Отут на штанях дуже є такий цікавий момент. Тобто вище пояса йде таке підвищення, то воно захищає поясницю і не дає, тобто, воно одягу вилазити. Це єдина модель, яку я бачу. І плюс рекомендую брати їх трохи довшими. У мене зріст четвірка, я брав спеціально п'ятірку, щоб вони, ну, трохи були з запасом, щоб коли там ноги в колінах згибаєш, вони не вилазили одразу. Так, от у мене є дві пари взуття, там ще є зимові талани, але вони такі трохи брудні. Коротше, от Лова дуже гарні. Класно, мені сподобались вони. Супер, але за ними треба доглядати, тому що вони перетворюються. Ну, я їх і фарбував, і чистив, там спеціальний очисник купував. А якщо так забити, просто там водою їх полоскати, то вони перетворяться, мені здається, що дуже швидко на шмат лайна. Ну, талани, що про них нема чого розповісти. Такий собі не дуже поганий варіант, звісно, але і не дуже добрий. Щось середнє таке. Навіщо ті соти, в які постійно бруд забивається, їх треба мити постійно. Ну, але вони, до речі, ну, такі непромокаємі. Тобто в них можна просто стати в воду і помити їх там щіткою. Так, ну устілки обов'язково там на зиму різні брати.
Змінні декілька штук, щоб сухі вставив. Так, у мене тут пакет шкарпеток. І це один, там ще один в мене є. Тобто шкарпетки — це розхідний матеріал. Я його, звісно, прав, але їх треба багато. Там термобілизна теж багатенько. Демісезонна, то зимова, там ще новий комплект лежить. Шапки, бафи, рукавиці. Десь там вони. І другий змінний комплект у мене теж є. Оце штани, типу, якщо лютий там мороз був, під низ одягнути. Або може інколи навіть на полігон я їх так сам по собі одягав. Доволі зручна річ. І мій цивільний адідасовський бушлат мені став у нагоді. Він дуже гарно себе проявив, тому що він натуральний пуховий. Дуже класна річ. Знадобився мені. Коротше, два комплекта одягу, два комплекта взуття. Це одні ще штани на флісі. Тут всередині вони з флісом теплі. Теж кишені під наколінники. Ну там рукавиці, піддупник обов'язково. Ну і, звісно, куди це все вкласти, де це все зберігати.